Мої вітання! Це проєкт «Дивовижна Україна». І сьогодні я розповім вам про замок, сповнений таємниць і загадок – Паланок. Замок Паланок найвідоміший і найпопулярніший серед усіх замків Закарпаття. Це одна з найдавніших фортець України в закарпатському місті Мукачево, що привертає увагу гостей міста, адже він знаходиться на вершині гори. Сама фортеця побудована на горі вулканічного походження, висота якої сягає шістдесят вісім метрів, в той час як місто розташоване на рівнині. Вважається, що саме з горою пов'язано і походження назви міста. Якщо вірити одній із легенд, цю гору створили люди власними руками. В буквальному сенсі насипали гору, що коштувало їм величезних мук. Звідси і назва Мукачево. Зручне стратегічне розташування дозволяло здалеку бачити загрозу наступу ворожого війська та проводити огляд та контроль військових та торгових шляхів. Але це було досить складно, адже замок займає величезну площу майже в чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Складається він з каскаду терас, всередині яких розміщується центральна будівля. Масштабність зведених споруд можна розглянути почергово. Першою частиною є верхній замок з двором, він же є і найстаріший, колишні князівські палати та каплиця разом з трьома вежами. Трохи нижче розмістився середній замок, в якому колись вирувало життя у господарських та службових приміщеннях. Відразу ж під ним ви побачите нижній замок, оточений непідступними бастіонами. Цікаво знати, що Паланок налічує сто тридцять кімнат з складною системою підземних ходів. На жаль, точної дати заснування замку немає, але у відомостях угорської хроніки в одинадцятому столітті замок уже існував. Свого часу фортеця витримала чималу кількість облог та нападів. У тисяча вісімдесят шостому році Паланок спробували захопити половці, а у тисяча двісті сорок першому – монголи. Обидва рази безуспішно. Цікавим є те, що замок у Мукачеві протягом сорока восьми років належав подільському князю Федору Коріатовичу, який у тисяча триста шістдесят третьому році побудував першу дерев'яну фортецю на річці Вінничка. Князь значно збільшив комплекс Паланку і зміцнив його, перетворивши на свою резиденцію. Потім замок переходив в руки різних правителів протягом декількох століть. У тисяча шістсот тридцять третьому році Мукачівський замок опинився у власності трансильванського князя Юрія Першого Ракоці. Його нащадки перетворили Паланок у столицю свого князівства і володіли ним до тисяча сімсот одинадцятого року. Особливої слави замок зажив під час героїчної оборони наприкінці сімнадцятого століття, коли Ілона Зріні, дружина Ференца Першого Ракоці, протистояла австрійським військам. Хоча фортеця була захоплена, її реконструювали, зробивши однією з найпотужніших оборонних споруд Габсбурзької імперії.
На території палацу розміщений найглибший колодязь Закарпаття глибиною вісімдесят п'ять метрів. Забезпечення замку питною водою для князя стало справжнім випробуванням. Довго велися роботи, багато робітників загинуло від вулканічних газів. Ця подія оточена кількома легендами, найвідомішою серед яких є легенда про договір з чортом. В ній розповідається про князя Коріатовича, який хитрощами уклав угоду з нечистим. Замок мав проблему з колодязем, його стіни постійно обвалювались, а води так і не було. Тоді з'явився чорт і запропонував вирішити проблему в обмін на мішок із золотом. Однак у князя в казні залишалося всього дві золоті монети. Він хитро кинув їх у мішок так, щоб чорт не побачив. Коли біс помітив, що мішок майже порожній, він розлютився і страшним ревом стрибнув у колодязь, перед тим проклявши його, сказавши, що води в ньому ніколи не буде. Сьогодні ж Мукачівський замок Паланок – одна із головних туристичних родзинок Закарпаття, яка заворожує своїм виглядом, розкішними краєвидами з бійниць, цікавими експозиціями в музеї. Раджу неодмінно його відвідати, щоб на пару хвилин поринути у середньовіччя. На цьому у мене все. З вами була Дана Старченко та проєкт «Дивовижна Україна». Чекатиму на вас у наступному випуску.